На спортивному полі бою боролись за мирне небо. Футбольні команди різних клубів Прилуччини взяли участь у районному благодійному чемпіонаті «Мирне небо дві тисячі двадцять два». Спортивні бої тривали з червня по жовтень. І вже тринадцятого листопада у Центрі культури та дозвілля села Манжосівка стало відомо ім'я переможців.
Всі команди, які прийняли участь, вони дійсно це одностайно підтримали. Була дуже велика ініціатива в проведенні цих ігор. От, долучилися всі громади, керівництво громад. Я висловлюю подяку за цю підтримку однозначно. От, бо всі зараз розуміють і усвідомлюють, що ми повинні підтримувати Збройні Сили України. Кожен на своєму місці робити все задля того, щоб підтримувати наші героїчні, доблесні Збройні Сили України.
Об'єднала їх спільна мета – допомога нашій армії, яка героїчно боронить Україну уже двісті шістдесят чотири дні. За час проведення чемпіонату було зіграно дев'яносто матчів. Під час кожного з них усі вболівальники, гравці та й просто небайдужі громадяни могли зробити фінансовий внесок у нашу спільну перемогу.
Мета ключова футбольного турніра нашого була – це в першу чергу підтримка Збройних сил України. От, адже кошти, які були зібрані в рамках цього турніра, які збиралися як і е, футболістами, які надавали грошову допомогу, вболівальниками, всіма небайдужими, хто любить футбол на Прилуччині. От, е, під час кожного цього матчу відбувався цей збір коштів. Е, зібрана сума понад сімдесят шість тисяч гривень.
Усі кошти були передані п'ятдесят четвертому окремому розвідувальному батальйону військова частина А двадцять сімдесят шість, який з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Прилуччину. Частину з них передали Олександру Степашку, капітану футбольного клубу «Удай» Линовицька О Т Г, який отримав поранення на Бахмутському напрямку.
Це п'ятдесят четвертий окремий розвідувальний батальйон. Дійсно героїчні хлопці, які першу хвилю вторгнення від двадцять четвертого лютого на територію нашої держави цих нелюдів відстоювали, боронили як і нашу об'єднану Сухополов'янську громаду, так і нашу Прилуччину. Тож хлопцям низький уклін, нам все вдалося спільними зусиллями.
Дуже приємно, що люди все, все ж таки займаються спортом і не, незалежно від того, що в нас зараз війна, тому що це теж, теж потрібно для молоді, для старшого покоління, хто поважає спорт. І вдячні за те, що вони є такі спортсмени наші, які підтримують нас, а ми будемо далі боронити нашу землю. Дякую за все. Слава Україні!
Організаторами благодійного чемпіонату стали Сухополов'янська територіальна громада та Прилуцька районна військова адміністрація. Голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов подякував футболістам за їх відданість спорту та відзначив важливість проведення благодійних акцій.
Я пам'ятаю, е, В принципі, як воно все починалося, відразу тоді така ситуація була начебто і неоднозначна, можна, не можна проводити, але все-таки е, прийняли рішення, і я на сьогоднішній день впевнений, що ми його прийняли правильно, тому що е, мета е, цього заходу «Мирне небо» благодійна. І тому саме, саме з цією, з цією метою якраз ми допомагаємо, не тільки, скажімо, проводимо якийсь захід для розваг, а й в першу чергу допомагаємо нашим Збройним силам, які на сьогоднішній день мужньо боронять, стоять на передових позиціях. Окрема подяка і низький уклін усім Збройним силам, усім підрозділам, які боронили Прилуччину, Чернігівщину, які продовжують боронити нашу Україну. Це важкий, важка праця, яку вони достойно виконують. Тому, знаходячись тут, в тилу, ми зобов'язані робити все для того, щоб наші хлопці відчували підтримку.
Змагатися за кубок благодійного чемпіонату «Мирне небо дві тисячі двадцять два» зібралося десять команд району. Футболісти показали професійну гру під час матчів, кожен з яких був видовищним та не залишив жодного вболівальника без яскравих емоцій. Перемогла команда «За місця». Олександр Ведміцький, тренер команди переможця, говорить, футболістам було складно, але справа була варта цього. Постійні тренування, бажання перемогти та уміння гравців – ось секретний рецепт гарної гри. Однак легко на полі не було.
Емоції бешені. Да. Це воно було у Варві, коли е, там виходить як? Прогрес йшов на першому місці. Прогресу треба було проіграти, а нам виграти. І ми у Варві грали з Світличним. Счёт, счёт був один нуль. На вісімдесят сьомій хвилині, вже в кінці матчу, Світличне сравнює один один. А Прогрес в кроки проігрував три один. Там ми чуть не посивіли, не по- ну і на дев'яносто другій минуті Поліщук, наш нападаючий, два один. Ну там були емоції. Сумасшедші. Так що, що ми чемпіонами стали.
Нагороди футболісти та команди отримали у шести номінаціях, серед яких кращий збір коштів, кращий гравець, кращий вболівальник, нагороди за розвиток та популяризацію футболу, символічна збірна, кубки отримали воротарі, захисники, півзахисники та нападники, та номінанти «Мирне небо дві тисячі двадцять другий рік». Для кожного участь у чемпіонаті була важливою. Для деяких це можливість повернутися до улюбленої справи, а для когось принести користь Збройним силам.
В такий сложний е, час треба, ну, відволікатися теж, да, ну, не, не дуже просто. Да. Е, Этот, е, безпека, звісно, Кожного це понад усе, але все одно цей чемпіонат дуже багато дав плюсів і якоби, ну, люди чим займалися до якоїсь справи, десь, ну, життя, як кажуть, продовжується, ну, потрібно жити. Як би там не було важко, ну, потрібно жити.
Найважливішим у підготовці благодійного чемпіонату була безпека гравців та вболівальників. Саме тому проведення матчів було під наглядом організаторів, які розуміли, у сучасних реаліях треба бути обачним.
Я хотів би і подякувати нашій Прилуцькій військовій адміністрації в особі голови Чернова Володимира Олексійовича. Наголос був поставлений на тому, щоб в першу чергу ми дотримувалися безпекового фактору, він суттєвий і важливий. Коли оголошувалась повітряна тривога, ігри припинялися і дійсно всі переходили в найближче укриття. Таким чином ми дотримувалися цього безпекового заходу. Нам це все вдалося. От, тому працювали, і виключно пріоритетом було в першу чергу безпековий фактор. Бо ми розуміли, це масовий захід, скупчення людей, тому все відбувалося з чітким дотриманням безпекових факторів.
Підтримали змагання і директор товариства з обмеженою відповідальністю «Прилуцький хлібодар» Микола Супруненко та виконавчий директор Сергій Козиний. Та кожен, хто приходив вболівати за улюблені команди.
Я хотів би дійсно сьогодні висловити подяку всім небайдужим, хто підтримував цей чемпіонат, завдяки кому він відбувся. От, це і сільгосппідприємства, які підтримували команди. От, переможцем є наша футбольна команда, наш еф ка «Замістя». Я принагідно висловлюю подяку за цю підтримку нашої команди, в першу чергу, підприємству товариству «Прилуцький хлібодар» в особі керівника Миколи Івановича Супруненка і виконавчому директору товариства «Прилуцький хлібодар» Козинному Сергію Олександровичу. Бо робота проведена була велика, колосальна. Футболістам всім висловлюємо також вдячність за самовіддачу. Всі ігри були цікаві, змістовні. Вболівальникам за підтримку. От, емоції, я думаю, вони отримали надзвичайно позитивні під час проведення цього чемпіонату. От, плекаємо надію, що він буде мати продовження і в наступному році. Ну а саме головне, щоб якнайшвидше в нас була всіх довгоочікувана наша спільна перемога, щоб хлопці повертались додому живі і здорові. От, і разом ми сила, разом до перемоги. Працюємо далі.